Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте квітня. І вже квітне нектарин наш. І те лишили ми, ну не лишили, не те, що там лишили спеціально, так вийшло. Це нектарин, який самий гарний у нас, самий перший, він пропадає, і ми його залишили на розвод, коротше сказати. І що хочу показати, обрізку по розовому бутону, яку я робив раніше. Зараз пішло модно, як сказати, і все інше, що потрібно обрізати зимою там, чи що по розовому бутону. А я обріз... ось лишив, тому що деякі я обрізав. Бачимо, ось обрізані теж. Але все одно їх потрібно регулювати. Як на зараз, дивитися, що лишати, які квітки, знову ж таки, з запасом лишаємо, що йде вгору, ось так, що буде падати, що там вниз йде, то хай лишається, де підсохші, ось це все обрізаємо. Тобто обрізка у нас не зупиняється ніколи, ми завжди це продовжуємо. Ну, повернемося до цього нектарина. От в такій фазі я раніше обрізав і було все добре. От ми зараз візьмемо цей нектарин і трошки обріжемо. Чому трошки, можна і не трошки. Нам видно, ось видно, наскільки обрізати. Ось іде в нас бруньки. Ми бачимо, що тут більше десятка квіток, і хай з цього десятка лишиться в нас тільки дві-три, і це буде довше. Ось тут йде проміжок, де нічого немає. Ми лишаємо, і лишається така гілка дуже крепка, яка витримає будь-що. Ось такі зайві, ось такі ми обрізаємо на п'ять-шість квіток. Ось отакі маленькі. Вони дуже-дуже крепкі, вони і десять видержать. Але нам вони не потрібно на десять. І ось так вкорочуємо. Зараз це дуже добре видно. Ось так іде в нас. Ось, наприклад, видно, що хвора. Ось у нас все ми зайве видаляємо. Ось у нас іде на периферію гілочка. Ми бачимо, що вона нам не потрібна. Ми можемо її видалити геть спокійно. Чому? Тому що у нас є, ось у нас лишилися гілочки. Ми тут лишимо дві невеличких, на які буде до десятка квітів, а потім уже ми побачимо, що там лишиться, і будемо вже нормувати. Ну, загалом все зрозуміло. Ось так у нас виходить. Ось так у нас виходить, а тільки ми вже обрізаємо те, що ми бачимо, і лишаємо. Ось так у нас воно було, такі довгі гілки. А ось так ми лишили. Ось ця гілочка.
Ось, ось так вона лишається. І ми вже бачимо, скільки у нас буде квітів. Я не кажу про зав'язі. От зараз ми весь його так і обріжемо. І ще один мінус в тому, що як обрізати зимою. Ну, хто не встигає, ось бачите, ми обрізали, ми лишали. І тут не потрібно його було так обрізати, тому що квіткової бруньки на цьому персику чомусь в цьому році немає. Не знаю, що сталося. І ми будемо, що ми будемо робити з такими? З такими. Ми будемо що робити? От у нас є ось, бачимо брунька, як її показати, ось брунька йде. А далі в нас йде гілка. І ми вже можемо цю гілку спокійно перевести, щоб вона у нас йшла не на периферію, а спокійно її ось так одрізати. І тут підуть у нас гілочки молоді. Все, ось так само цю гілку ми беремо і обрізаємо. І все. І лишаємо. Цей персик у нас буде, ось є гілочка. Ми бачимо, що тут нема плодових бруньок, ми лишаємо на першу ростову бруньку. І все. Всі сухі, зайві, зараз все вирізаємо. Ось зараз дуже гарно видно. Ось у нас йдуть плодові бруньки аж на кінці. Ми вирізаємо по першу плодову бруньку, а можна її повністю прибрати, тому що тут на цій гілочці ось купа плодових бруньок. Все, ось так проходить обрізка по рожевому бутону. І нічого там страшного немає, цвіт не відпадає і все добре. Так що тримаємося і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.